У Лозовій відкрився офіс громадської організації «Захист держави», яка в умовах війни надаватиме допомогу ветеранам, їхнім родинам, внутрішньопереміщеним особам, дітям та іншим вразливим категоріям населення. Організація стане простором підтримки, де кожен, хто потребує консультації чи супроводу, зможе отримати фахову допомогу, розповів голова Лозівського районного осередку ГО «Захист держави» Богдан Ватуля. За його словами, тут надаватимуть первинну правову допомогу, юридичний супровід, підтримку у заповненні документів та інші необхідні послуги.
Націлена насамперед на допомогу військовим, ветеранам та їх сім'ям. Ми розуміємо, як важко сім'ям, яких брати, батьки та сестри воюють. Ми розуміємо, як тяжко після кількох років війни звикати до мирного життя.
Підтримати однодумців на відкриття офісу приїхали й активісти з Близнюківської громади. Вони зазначили, що така діяльність сьогодні особливо актуальна, адже організаціям, які працюють задля підтримки ветеранів та їхніх сімей, важливо діяти разом і посилювати одне одного.
Ми опікуємося ветеранами, сім'ями загиблих безвісті. Андрій Анатолійович у нас фахівець з супроводу ветеранів нашої громади. Да.
Поспілкуємось, да. Можливо, корисні знайомства будуть.
Спільні плани, да. Будемо.
З початком роботи активістів привітав заступник Лозівського міського голови Володимир Барановський. Він побажав команді наснаги, витримки та успіхів у втіленні задумів.
Робите правильну справу. Вам за це віддячиться. Хочу сказати, що роботи буде дуже багато. Ви розумієте це, і, як кажуть, і по мірі розгрібання, і все буде більше і більше. Поэтому хочеться побажати вам, щоб ви всі труднощі, які стануть на вашому шляху, ви подолали з честю.
Також передав від міського голови Сергія Зеленського символічні ікони з побажанням, щоб вони оберігали кожного, хто працюватиме в новому центрі. У подальшому організація планує охопити своєю діяльністю весь Лозівський район, активно співпрацювати з громадами та розширювати напрямки роботи. Окрім підтримки дорослих, значну увагу приділятимуть роботі з дітьми. У новому офісі розглядається можливість постійної роботи юриста та психолога, щоб надавати допомогу на ще професійнішому рівні.